Знаєте, подобаються ті люди, які говорили, не потрібно наганяти паніку, яке відключення світла, ніякого відключення світла не буде. Ну, типу, з таким, що все буде добре, кордони 91-го будуть. Ну, мені за світло, чесно кажучи, все одно. Мені просто смішно з тих людей, які говорили, не потрібно наганяти паніку. Тобто вони не хочуть бути реалістами в часі, який зараз відбувається. Вони облачні, облачні з розовими очками. Ось зараз по Чернігівській області вже немає світла, тобто відключати почали світло. В принципі, повісив ось таку штуку. І зараз буду готувати їжу, перекус та лягати спати. От такі, як то кажуть, вже відключення світла почались в травні місяці, так. А що буде осінь, що буде зимою? Напевно, взагалі світло не будуть вмикати, чи як. От такі піроги. Коментуйте, підписуйтесь на канал.